Прибуває експрес у Зоотрополіс. Одну цукерку слоника Джамбо для мого хлопчика.
$15.
О, ні, я забув свій гаманець. Будь ласка, не ображайся. Лови, малий. Втримаєш? Так. Швидше, малий, час це гроші. Купуйте лапукерку. Не люблю співпрацю. Ти щойно заблокувала мою коляску?
Ніколас Вайлд, вас заарештовано. Або ви допоможете мені розкрити справу. Це називають співпрацею, Любчику. Буду винна. Ходімо.
Гаразд, ти тут бос. Годі, ти знущаєшся.
Мені потрібно пробити номер.
Я знаю хлопця, він зробить це найшвидше.
Стривай. Вони всі лінивці? Ми шукаємо зниклу тварину.
Йдіть за мною.
Боже, ви голий!
Е? Ну, звісно, ми ж клуб нудистів.
Тепер нахиляємось.
Ти почуваєш себе незручно?
Я думала, це було звичайне зникнення, але все куди серйозніше.
Є ідеї? Що ж це буде круто? Щоб не трапилось, не відпускай.
Я відпускаю!
Що?
Нам треба пройти охорону. Тихо, зараз всі оскаженіють. Бігом!
Хана.
Вмієш плавати?
Так, я вмію, а що?
Хто ці хлопці?
Найстрашніший злочинець міста, пан Великий.
Ви приходите до мене в дім у день весілля моєї донечки. Заморозити їх!
Татку, про що ми з тобою говорили? Нікого не заморожувати на моєму весіллі.
Я маю, дитинко, татко має.
Перекладено та озвучено файними хлопцями з WStudio.